Телефон дзвонить. Традиційний наш брифінг. Отже, доповідаю Вікторія Дротянко, заступниця міського голови, директор департаменту освіти та науки про проведення благодійних заходів в освітніх закладах. І Ольга Савчук, директорка К Н П Центр первинної медичної консультативно-діагностичної допомоги про епідеміологічну ситуацію в громаді. Почнемо з Вікторії Дротянко, тому прошу.
Доброго дня. шість мільйонів, майже така сума зібрана закладами освіти на допомогу Збройним силам України. Звісно, ми враховували тільки матеріальні цінності, тобто тут не можна врахувати ті сили і ту душу, які вклали всі працівники закладів освіти при зборі цих коштів, при організації плетіння сіток, при варінні тощо. Але хочу відзначити деякі заклади. Наприклад, тридцять вісім закладів загальної середньої освіти, мова йде про школи, провели ярмарки, на яких зібрали майже три мільйони гривень. Хочу одразу зазначити, що всі кошти, які збирають заклади, вони самостійно розподіляють в ті чи інші частини. У когось в школі, до прикладу, вчився колишній випускник, який зараз на фронті, у когось, можливо, з дітей, які вчаться в ліцеї, батьки на фронті. Є такі частини, які безпосередньо звертаються до шкіл, і вони самі вирішують, кому допомагати з частин. двадцять шість закладів плетуть сітки, в'яжуть кікімори. тридцять чотири заклади проводять збір продуктів, засобів гігієни, солодощі, ліплять вареники. дев'ятнадцять закладів виготовляють окопні свічки, плетуть вервиці. Звісно, це всі роботи проводяться в поза, поза час, поза навчанням. Тобто вчителі самостійно до початку робочого дня або після, або на вихідних організовують подібні заклади. Заходи. Усі заклади освіти малюють малюнки та пишуть листи. Якщо мова йде, до прикладу, я б хотіла б відзначити такі цікаві акції, як десятий ліцей провів акцію «Смілива гривня». Вони зібрали монети номіналом десять, п'ятдесят, один, два, п'ять і десять гривень. Це така благодійна ініціатива, за допомогою якої вони зібрали майже двадцять три тисячі гривень. Це вісімдесят п'ять кілограмів монет. Сума виручених благодійних коштів за жовтень в десятому ліцеї склала сто сорок тисяч гривень. Ліцей номер сім провели дводенний благодійний ярмарок на допомогу З С У. Вдалося зібрати суму у розмірі майже вісімдесят сім тисяч гривень. Четвертий ліцей провели благодійний ярмарок, вдалося зібрати майже дев'яносто сім тисяч гривень. Якщо ми говоримо про ліцей номер вісімнадцять, то впродовж жовтня вони провели акції на підтримку З С У, плели сітки, ліпили вареники, проводили благодійні ярмарки. За виручені кошти, це майже триста сорок дві тисячі гривень, закупили десять дронів.
Ліцей номер двадцять постійно плете сітки, проводить ярмарки. Усі зібрані кошти, а це сто п'ятдесят сім тисяч гривень, йдуть на потреби З С У. двадцять другий ліцей збирають корки, кошти за збут яких йде на протезування для військових. Вдалося зібрати суму у розмірі сто сорок п'ять тисяч гривень. Ліцей номер двадцять п'ять роблять окопні свічки та шиють одяг для поранених бійців. А учениця четвертого Б класу Христина Герасимчук пожертвувала спілці волонтерів сто тисяч гривень, які вона виручила, декламуючи патріотичну поезію. Тобто загалом ліцей номер двадцять п'ять зібрав сто дев'яносто вісім тисяч гривень. Якщо ми говоримо про Угорницький ліцей, вони також проводили ярмарки, подаруй виручку воїну, виготовляли листівки, проводили ярмарки. Загалом вдалося зібрати суму у розмірі сто тридцять дві тисячі гривень. Початкова школа імені Софії Русової долучилась до акції «Смілива гривня» і зібрала суму тридцять п'ять тисяч гривень з копійками. Пасічнянська початкова школа виготовляє кілометри маскувальних сіток на різні пори року, збирають їжу, плетуть теплі шкарпетки, роблять турнікети. Провели всього вони чотири благодійні ярмарки і зібрали суму в розмірі триста двадцять чотири тисячі гривень. До речі, <clears throat> якщо на попередній слайд подивитися, ви бачите, скільки дітей е, перебуває це Пасічнянська школа номер шість, які ярмарки, як багато батьків. Часто, до речі, я чую таке зауваження, що батькам доводиться купувати печиво, потім його нести на ярмарок і там купувати потім це печиво, а кошти <laughs> лишаються в закладі і йдуть на допомогу З С У. Так, це можливо дійсно так, але таким чином ми, е, погане слово змушуємо, але змушуємо батьків донатити на Збройні сили. Давайте будемо чесні, не кожен з них і не часто це робить. А таким чином вони допомагають нашим бійцям на фронті. Також наша міська рада учнівського самоврядування провела благодійний ярмарок «Хто як не ми», нещодавно він був минулого тижня, і забрали двісті одну тисячу гривень. Заклади дошкільної освіти, мова йде про дитячі садочки, виготовляють листівки, сувеніри, звісно, малюють малюнки. двадцять чотири заклади провели благодійні ярмарки майже на один мільйон гривень. Хочу відзначити садочок тридцять третій «Кристалик», який минулого тижня віддав свій одноденний заробіток на потреби Збройних сил України. Вони купили все необхідне для наших героїв і передали це все на Авдіївський напрямок. Садочок номер сім проводили акцію «Кава для захисника» і передали майже п'ятдесят три пакети кави на З С У. Вишиванка провела благодійний ярмарок та розіграш лотереї на підтримку З С У за виручені кошти, це майже сто двадцять дві тисячі гривень, було закуплено та передано військовим генератори.
Десятий Катруся на виручені благодійні кошти придбав дрон Мавік три. Сімнадцятий Ромашка <clears throat> за виручені кошти з благодійного ярмарку придбали для військових генератор, закупили тканину та маскувальні сітки. Керівники тринадцяти закладів дошкільної освіти передали військовий госпіталь одяг, білизну та засоби гігієни. Заклади позашкільної освіти. Мова йде про гуртки, там, де наші дітки вчаться безкоштовно, здобувають освіту після шкіл і вчаться новому. Зібрали майже шістдесят дві тисячі гривень благодійних коштів. Училище номер один провели благодійний ярмарок за Україною в Серденьку і зібрали майже двадцять чотири тисячі гривень. Третє училище організувало благодійний ярмарок, всі виручені кошти будуть спрямовані на допомогу. двадцять перше училище долучилося благодійним ярмарком, В П У СОТ провели благодійний ярмарок тощо. Також хочу зазначити, що в міському центрі дитячої та юнацької творчості ми проводили дводенний тренінг, він стосувався волонтерства. Тобто і дітям, і дорослим ми пояснили, що таке волонтер, що це означає і як він може змінювати ту чи іншу ситуацію. Що волонтер – це не лише той, хто допомагає на фронт, це й той, це та людина, яка ще допомагає в своєму мікрорайоні, в школі, у дворі, в районі, як стати волонтером, як долучитися і що для цього необхідно. Ще раз хочу подякувати всім закладам освіти. Можливо, ми когось забули згадати, але внесок кожного безцінний і він продовжується до перемоги. Дякую.
Дякую. Чи є питання до Вікторії Дротянко? Якщо немає питань, то Ольга Савчук, директор Д К Н П Центр первинної медичної консультативної діагностичної допомоги, про епідеміологічну ситуацію в громаді. Будь ласка.
Всім доброго дня! Актуальна епідеміологічна ситуація в громаді. Власне, основним це є епідеміологічні тенденції, які ми фіксуємо у двадцять третьому — двадцять четвертому році. Вони кардинально відрізняються, якщо ми порівняємо з аналогічним сезоном за двадцять другий — двадцять третій рік. В чому це заключається? Частка захворюваності на грип та ГРВІ дітей до сімнадцяти років серед загальної кількості всіх зафіксованих випадків грипу та ГРВІ складає п'ятдесят відсотків. Зазвичай ця цифра розміщується біля тридцяти — тридцяти п'яти відсотків. Тобто ті віруси, які циркулюють цього річ і цього сезону в нашій громаді, вони більше уражають дитяче населення. І якщо, до прикладу, ми фіксуємо за тиждень близько тисяча триста — тисяча чотириста звернень в нашому центрі первинної медичної допомоги з приводу грипу і ГРВІ, то п'ятдесят відсотків це є, власне, дитяче населення, яке становить у нас в загальному тридцять п'ять тисяч. Тобто це є досить високий показник.
Наступна епідеміологічна тенденція – це є частка госпіталізованих дітей з важким перебігом грипу, ГРВІ та коронавірусної інфекції серед усіх госпіталізованих. Вона також складає п'ятдесят відсотків. Станом на сьогодні ми звіряли ці цифри з Це Ге Зе на державному рівні, і ці цифри абсолютно корелюють з загальноукраїнськими цифрами. Зазвичай цей відсоток буває і більший, тому що діти до одного року, які мають ГРВІ, ГРЗ або коронавірусну інфекцію, зобов'язані сто відсотків бути госпіталізовані, незалежності від важкості стану. Всіх інших дітей рівень госпіталізації вирішує той педіатр, який перший оглядав, з яким укладена декларація. Наступний показник – це є частка захворюваності на коронавірусну хворобу дітей до сімнадцяти років. Цей показник в даному епідсезоні складає десять відсотків. Прогностично це є дуже хороший показник. Це свідчить про те, що до коронавірусу підтипу омікрону, який циркулює в нашій громаді, діти не є надто сприятливими. Це є дуже добре. Збільшення кількості ГРВІ у порівнянні з аналогічним періодом за двадцять другий рік. Це є прогностично недобра цифра. Станом на сьогодні ми фіксуємо плюс тридцять три відсотки зростання. Якщо хтось згадає минулий епідсезон, він і так був важкий, тому що наш епідсезон нетрадиційно почався з початку вересня і закінчився аж у березні. Тобто зазвичай епідсезони бувають хвилями. Вони починаються у вересні, потім у грудні є маленька хвиля грипу і у лютому маленька хвиля грипу. Натомість минулого року ми мали величезний зріст захворюваності, після того було так зване плато, коли спаду захворюваності ми не фіксували. І, в принципі, ми на зниження захворюваності вийшли аж у березні, у квітні. Станом на сьогодні ми маємо різке зростання ГРВІ. Це, можливо, пов'язано з тим, що циркулює більше двох вірусів грипу, більше двох вірусів ГРВІ серед дитячого населення. Це так звані віруси Коксакі і Ехо, і вірус респіраторно-синцитіальної інфекції. Актуальні епідеміологічні напрямки станом на сьогодні – це є грип. Ми щороку очікуємо сезону грипу, проте не щороку він до нас приходить. Останні п'ять років ми випадків грипу фіксували менше. Цей сезон показує про те, що грип до нас повернувся. На щастя, він фіксується в досить легкому перебігу, але клінічно ми його підтверджуємо. Станом на сьогодні, для того, щоб сто відсотків підтвердити грип, ми маємо такий засіб, як швидкий тест. Ці швидкі тести не погашаються програмою медичної гарантії, на, на жаль, вони закуповуються саме, самими пацієнтами, але це відбувається тільки в тому випадку, якщо є ризик ускладнення. Відповідно, відразу варто зазначити, що ускладнення грипу, ГРВІ і коронавірусної інфекції – це є ті одні і ті самі сталі групи ризику. Перше – це є ожиріння, друге – це є хронічні серцеві захворювання, хронічні легеневі захворювання, це є онкопацієнти, особливо ті, які приймають хіміотерапію, і це є пацієнти, які приймають імуносупресивну терапію, тобто після трансплантації органів або ті, які мають хронічні ревматологічні патології.
Тобто оцим, власне, пацієнтам, якщо є ризик загрози ускладнення, рекомендовано зробити такий швидкий тест. Для чого це робиться? По-перше, для визначення госпіталізації, для того, щоб призначити специфічну терапію, адже від грипу існує специфічна терапія і вона призначається тільки в тому випадку, якщо виявляється грип в організмі. В даному, даному слайді ми бачимо симптоми, які ми всі знаємо і пам'ятаємо, але варто ще раз зауважити, що коли починається не з нежиттю захворювання, з сухої температури, яка підвищується, зростає різко тридцять дев'ять сорок, відразу необхідно звертатися до лікаря, тому що ймовірність грипу висока. У нас навіть є такі пацієнти, які чітко протягом доби можуть сказати, в якій годині вони захворіли, в якій годині підвищилася температура. Це один із характерних симптомів грипу. Станом на сьогодні нас рятує вакцинація. Вакцинація не входить в обов'язковий перелік календарі щеплень, вона не забезпечується державою, проте вона є доступною і матеріально доступною. Якщо підрахувати, скільки коштує сама вакцина, це близько чотириста п'ятдесят гривень, і скільки коштує курс лікування навіть банального ГРВІ, це дві тисячі і більше, то, відповідно, краще провакцинуватися для того, щоб уберегти себе і близьких від захворювання. Вакцина уберігає від ускладнень і, відповідно, від летальних випадків. Аналізуючи активність наших пацієнтів, можемо сказати, що з першого вересня до сімнадцятого листопада двісті сімдесят дев'ять дорослих провакцинувалося за власний кошт і двісті тридцять дві дитини. Це, до речі, такий безпрецедентний для нас показник, тому що в попередні сезони батьки своїх дітей так активно не вакцинували. Цей сезон для нас позитивний тим, що в аптечній мережі є в достатній кількості вакцина, можна звернутися закупити, тому що минулого сезону ми мали з цим проблему. Люди мали бажання, але не було вакцини. ГРВІ, значить, сто сорок два тисяч захворілих за тиждень. За останній тиждень ми зафіксували тисячу двісті тридцять чотири випадки, це ті, які пройшли електронну систему здоров'я і сто відсотків є верифікованими. На цьому слайді я ще раз прошу нагадати, що є все-таки різниця між грипом і ГРВІ. І не в залежності від того, на що ви хворієте, якщо ви навіть підозрюєте, що у вас гостра респіраторна вірусна інфекція, звичайно, перші дві години після початку захворювання будьте добрі повідомити свого сімейного лікаря, тому що особливо, якщо це стосується людей з групи ризику, або ваш сімейний лікар знає, які ви приймаєте препарати, які неможливо протипоказано приймати з протизастудними препаратами, він про це повинен знати, і ви з ним проконсультуєтеся. Тепер на рахунок того, якщо, наприклад, стан е, пацієнта настільки важкий, що він не може звернутися до медичного закладу. Ця проблема у нас вирішена тим, що є положення про виклики на дім. Колись Міністерство охорони здоров'я сказало, що викликів на дім не існує, але ми пішли іншим шляхом, тому що ми думаємо про пацієнтів. І якщо температура тридцять дев'ять сорок, пацієнт не має змоги звернутися до лікаря, він телефонує до лікаря, консультується з ним дві-три години. Якщо стан не покращується, лікар прийде додому. До дітей до віком до дванадцяти років в обов'язковому порядку ви педіатра кличете на дім до дитини.
Тому що ми маємо дуже багато випадків, коли віруси наші мутують, і вони далеко не характерно проявляються. Особливо шкідливим є самолікування, особливо шкідливим є прийом нестероїдних протизапальних середників у вигляді сиропу чотири-п'ять разів на добу і більше, тому що вони спотворюють картину і досить часто маскують серйозні захворювання, тому просимо на це зважати. Серед групи ГРВІ в дітей превалює станом на сьогодні це віруси Коксакі та Ехо, це є руки, ноги, рот і таке поняття як герпангіна, тому що дуже часто в цьому сезоні батьки до нас звертаються і кажуть, що як маленьке просо висіяне в горлі у дитини. Це от, власне, основні симптоми Коксакі, це дуже заразне захворювання. Надзвичайно небезпечним симптомом є те, що останнім часом почали хворіти дорослі. Це вказує на те, що все-таки та стресова ситуація, яка в нас є, знижує імунітет. Раніше дорослі на віруси Коксакі і на такі герпангіни хворіли рідко. І наступна інфекція, яка є надзвичайно важливою, це респіраторно-синцитіальна вірусна інфекція. Вона викликає бронхіоліти, пневмонії, є особливо небезпечною для діток до одного року. Тому, якщо дитинка до одного року захворіла, абсолютно не зважаючи, до двох годин після початку захворювання викликати педіатра на дім. Це динаміка захворюваності на ГРВЗ. В епідвідношенні ми її фіксуємо щотижнево, так роблять епідеміологи, і тут видно перший тиждень, це відповідно починаючи від першого січня і до сорок шостого тижня. За динамікою двадцять третій рік – це сьогоднішній рік і минулий двадцять другий рік. Бачите, що все-таки великої проблеми з гострими респіраторними інфекціями ми або не мали, або, можливо, ми в той період часу їх не настільки фіксували в електронну систему, ну, можливо, на це потрібно зважати. Але все ж таки пік підвищення плюс тридцять три відсотки, він чітко проглядається і він має таку тенденцію по всій Україні. Коронавірусна інфекція. На станом на сьогодні є новий підтип омікрону, це є пірола. Досить небезпечний є підтип, небезпечний тим, що практично ті всі вакцинації, які ми проходили до цього часу, він на піролу не діє, як кажуть науковці. Тому варто вакцинуватися новими типами вакцини від коронавірусної інфекції, які, власне, розроблені від типу омікрону. Пірола, єдиний такий великий плюс має для нас, як для лікарів і для пацієнтів, це те, що вона перебігає як звичайна гостра респіраторна вірусна інфекція. Дуже мало людей звертаються з піролою, тому що вони лікуються, власне, вдома по типу ГРВІ до п'яти днів, в принципі, цей вірус, ну, плин цього вірусу завершується. Але все ж таки необхідно вакцинуватися. Станом на сьогодні в нас ще є вакцина.
І вона в доступній кількості. Міністерство охорони здоров'я змінило перелік тих осіб, які підлягають стовідсотковій вакцинації. Тепер є три групи, групи переважності. В основному це є особи шістдесят років і плюс, і особливо ті, які мають, які підлягають під категорію ризику. Ці люди обов'язково повинні вакцинуватися. Особи від вісімнадцяти років до п'ятдесяти дев'яти років, які не мають і не входять до груп ризику, не повинні обов'язково вакцинуватися. Вакцинуються вони тільки за власним бажанням, за згодою і за наявністю достатньої кількості вакцин. Якщо ми маємо стільки вакцин, що ми провакцинуємо всі групи ризику і в нас залишиться. Тобто станом на сьогодні стратегія ну, загальнодержавна вакцинації від коронавірусної інфекції різко змінилася, немає ніякої примусівки, але натомість станом на сьогодні ми побачили, що коли відмінили примусівку, до нас почали звертатися люди працездатного віку із бажанням от, власне, провакцинуватися від коронавірусної інфекції, тому що починається епідсезон. Поки що держава забезпечує нас вакциною так, що ми нікому в цьому не відмовляємо, і ми сподіваємося, що ми отримаємо наступну е, вакцину вже від омікрону синтезовану. Нам обіцяють, що до тижня вона у нас буде. От динаміка захворюваності на ковід. Червоним це є двадцять третій рік, синім це є двадцять другий рік. Бачите, наскільки вакцинація від коронавірусної інфекції поборола ту епідемію, яка була, і станом на сьогодні ми знаходимося у спокійному проміжному періоді. В двадцять третьому році ми провакцинували три тисячі чотириста дев'яносто осіб, в тому числі ми вакцинували дітей спеціальною дитячою вакциною Pfizer, це було сто вісімдесят доз. І на залишку сьогодні у нас є шістдесят доз вакцини Комірнаті з попередньої серії, і от ми, власне, очікуємо нову дозу, це буде знову ж таки Pfizer від типу Омікрон. Це вакцинація по кількості. Ми бачимо, що в двадцять першому році вісімдесят сім тисяч, в двадцять другому двадцять дві і в цьому році всього три з половиною тисячі, тобто напруга навколо коронавірусної інфекції значно зменшилася. Вона корелює із заборами зразків біологічного матеріалу. Ми все ще проводимо забір П Л Р дослідження, ми маємо в достатній кількості швидкі тести. Якщо ми робимо швидкий тест і він позитивний, ми маємо право виставляти діагноз і лікувати пацієнта від коронавірусної інфекції. Якщо тест є сумнівний або якщо тест є від'ємний, але все ж таки клінічні симптоми лікаря насторожують, ми робимо П Л Р-реакцію. Але подивіться, у дві тисячі двадцять третьому році ми провели десять з половиною тисяч тестувань швидкими тестами. З них позитивних є всього сімнадцять з половиною. Тобто станом на сьогодні ситуація в нашій громаді стосовно коронавірусної є, на щастя, стабільною.
Ще одна тенденція епідеміологічна, яка вважається активною станом на сьогодні, це є кір, тому що ВООЗ передбачало, що нас буде чекати епідемія кору, і у зв'язку з цим була проведена така спеціальна наздоганяюча кетчап-кампанія. Наш заклад, так як і всі заклади в Україні, брали в цьому участь, ми довакциновували дітей, які не отримали ті вакцинації, які повинні були отримати в один рік і в шість років. І ми з запланованих дітей з три тисячі сімсот провакцинували дві тисячі сімсот. Інших дітей запланованих ми не провакцинували, тому що це були діти, які виїхали за кордон з батьками. Але станом на сьогодні наші педіатри зв'язуються з тими дітками, і всі ми знаємо, що за кордоном вакцинують всіх сто відсотків. Ми беремо цю інформацію, вносимо в медичну базу наших пацієнтів маленьких, і я думаю, що до ста відсотків до кінця року у нас, в принципі, наші дітки будуть провакциновані. Вірусний гепатит А – це було дещо нове для нас в епідситуації. За даними Це Ге Зе нашого регіонального і за даними Це Ге Зе державного, у нас спалаху вірусного гепатиту А немає. В принципі, в епідеміологічному значенні вірусний гепатит А спалах буває тільки після того, якщо буває повінь. І через півроку тоді може бути тенденція до того, що буде епідситуація погіршуватися з приводу вірусного гепатиту А. Ті випадки, які були зафіксовані у нас, вони не були пов'язані з Вінницею в результаті досліджень, вони не були пов'язані один з одним. Очевидно, це було якоюсь причиною харчові продукти. Розслідування ще до цього часу триває. На щастя, епідеміологічна ситуація в нас спокійна, але все ж таки необхідно зважати на перші симптоми і при перших симптомах вірусного гепатиту А звертатися до лікаря. Тому що хоча б це найлегший вірусний гепатит А, він перебігає без наслідків, але є певні категорії населення з провокованою печінкою, які можуть мати ускладнення аж у вигляді того, що буде недостатність печінкова, так звана гостра фульмінантна, і може це все закінчитися летальним. Дякую за увагу.
Дякую. Чи є питання до пані Ольги? Нема. Є питання, які надійшли, тобто по теплу. Чому аварійно відключає від опалення цілий будинок, якщо порив в квартирі, це загальна їх практика. Е, мова йде про Чорновола сто тридцять чотири А. Не знаю, хтось є, Руслан.
Краще до мікрофону.
До мікрофону.
Забирай все.
Системи буде Змонтовані таким шляхом, що відключається тільки цілий, цілий будинок, так як вода йде під тиском чотири атмосфери, і це призводить до великих поривів і затоплення сусідських квартир. Тому відключаються цілі будинки. Якщо поквартирно роботи, то така аварійна ситуація швидко вирішується, заварюється труба там, де тече. Якщо в квартирі проживають мешканці і до них є доступ. Якщо мешканців немає, то автоматично час виконання робіт затягується, поки хтось в квартирі не появиться.
Зрозуміло. Наступне питання, напевно, що Левицький або хотів запитати, є якась інформація для покращення житлових умов, я інвалід війни. Писав заяву. Олександр.
Руслан Романович, на жаль, на жаль, по... Доброго здоров'я, пані і панове. Шановний пане голово, шановні журналісти, на жаль, по прізвищу, по, батьку, по, батьку, по імені і по батькові мені важко уявити, але коли особа має інвалідність внаслідок війни, і це друга або перша група інвалідності, тоді держава надає через субвенцію з державного бюджету кошти як компенсацію вартості придбання житла. Ми зв'яжемося з особою безпосередньо і тоді по прізвищу зможемо ідентифікувати і надати детальну інформацію.
Вадим Михайлович.
Так, я бачу, я подивився аккаунт у Фейсбуці, ну, я спробую підняти документи і зв'язатися з особою особисто.
Дякую. Чи є ще питання?
Я би задала питання пані Ользі. Говорили за вакцинацію, чи є вакцини в наявності, зокрема від кору, від паротиту, якщо ви говорили для діток, і від нового цього виду омікрону, яка вакцина має бути, і чи є вона в поліклініках?
Ну, перше, напевно, відповім все-таки по омікрону. Так як я казала, ця вакцина, яка в нас закінчується, це є вакцина стандартна, тобто є базова, вона не є специфічною від омікрону. Наступну партію, яку нам анонсують, і ми повинні отримати цього тижня або наступного, це буде Pfizer Comirnaty, і вона, власне, буде від омікрону. На рахунок кору, краснухи і паротиту у нас є у достатній кількості вакцина, вона є тільки розрахована на дитяче населення. На жаль, вона не розрахована на доросле населення. І, в принципі, кожна людина доросла, яка не перехворіла на кір, краснуху і паротит, яка не має імунітету і яка не була вакцинована в дитинстві, бажано цю вакцинацію мати. Чому? Тому що у діток кір перебігає набагато легше, в дорослих він має таке грізне ускладнення, як енцефаліт, і воно, на жаль, зустрічається один раз на тисячу випадків. Тобто енцефаліт – це є практично незворотні зміни головного мозку, після яких людина інвалідизується. Це всі знають так звані паралічі, парези, паралічі, парези і тетрапарези. Тому бажано вакцинуватися. На рахунок ще якої
Та, Паротиту і кору це.
Паротит є.
Так. Тобто є вакцини, переживати не
Вакцини, але для дитячого населення, для дорослого населення станом на сьогодні не розрахована ця вакцина. По-перше, вона є дитячого дозування і в календарі щеплень, на жаль, входить тільки дитяче населення. В дорослому віці варто від кору, краснухи, паротиту вакцинуватися раз на десять років, тому що імунітет не є пожиттєвий.
Е, А як це відбувається для дорослого? Це в аптеці треба купити, прийти в поліклініку вколять? Е, Як?
Для дорослого необхідно спочатку проконсультуватися зі своїм сімейним лікарем, тому що він збере епіданамнез і, можливо, відповідно до медичної документації така вакцинація не буде потрібна, або може бути стан такий організму, який буде мати тимчасовий або постійний протипоказ. Опісля консультації можна звернутися в аптеку. У нас є, до речі, останнім часом досить багато таких пацієнтів, переважно це і чоловіки, тому що ми знаємо, що після перенесеного паротиту може бути орхіт і безпліддя як наслідок. Подекуди паротит може спричиняти і панкреатит, як наслідок хронічне захворювання підшлункової залози і цукровий діабет другого типу. Тому населення наше станом на сьогодні, можу сказати, що є дуже свідоме, і вакцинації різноманітні потребують, навіть додаткові, які не входять до календаря щеплень. Тому чоловіки в нашому місті, ну, радо вакцинуються, приходять до нас. Єдине, що необхідно знати, що повинен бути холодовий елемент. В принципі, всі аптеки, від яких приходять наші пацієнти, це знають, і до двох годин звернутися після того, коли ви купуєте вакцину. Дякую за запитання.
Дякую. Чи є питання? Якщо немає питань, всім дякую. Всім гарного дня.